Ух, красота. Тільки дуже боюся за нього, що він там так високо. А ті так не скинуться?
А?
А ті так не скинуться?
Кін.
Тоже?
Зараз кін.
А я тут квітник копаю, бачите? Хочу зробити отут квітничок і оце теж розрівняю цю купу, перекопаю. Тут у мене є виноград, обкопається, може він відживе, дасть Бог. Пущу його тако по межі, хай росте. О, і будуть порядки. Порядки, в общем, робимо. Прийшла весна, всі в роботах. Чоловік на дерево втік.
Поки один кидає дерева, чисте, другий воно робить красоту сьогодні на городі. Бачите? А я бігаю, як той депутат. То туди, то сюди, то туди, то сюди. Це буде під конюшину. Тут буде засіватися половина города. Будемо сіяти конюшину. Ой, цю люцерку. Поняли? Щоб було на сіно. Всім привіт! В нас Дашка і Машка опять в одній клітці. Ми їх соєдинили, вони вдвох жили. Вдвох вони постійно. Я думаю, вони так і будуть вдвоєм. Буде все добре. А чого Дашку сюди переселили? Бо сьогодні їздила я в Хмельницький і привезла ще одну шкоду. Ось таку фортуну. Вот. Отак. Отам наша Луна. О. <laughs> Луна і Фортуна. Вони тепер будуть жити тут. Я їх буду тільки брати, кормити, і будуть вони вже в сараю привикати. Так що пішли вже дівки на свою квартиру. Во. Бо ми зразу приготовили клітку там, де курі, там маленькі ж клеточки для кіз. Але кажу, вони будуть плакати і коза буде дебоширитися. А так коза буде їх бачити, бо ми випускали. Я думала, вона їх прийме двох. Випустили, то вона до них, а вони від неї. Вони її не знають і вони від неї тікали. О, отакі малята. Так що ще осталося кавалера забрати, привезти, і буде все добре. Їхали ми з нею в автобусі, їхали в памперсі. Я купляла памперс, одівала. І так ми з нею їхали.
Але добре, в дорозі не кричала, все було хорошо. І нам попався хороший шофер, він побачив, що у мене за пазухою щось, <laughs> а потім побачив, що то, просто засміявся. Не сварили нас нічого. І ми бігом приїхали. Ну, нам тут їхати недалеко. Мені Фортуну забирати, то вона тут біля мене близько була. Це мені їхати по козлика, то треба їхати в сусідню область. І буду поїздом пробувати його перевезти. Так само буду брати памперс, вдівати памперс. А Машка, що ти товчеш? Ну не товчи! Що, Луна? І будемо отак ми потихеньку вже привикати. Я тебе зараз шарахну! Це що таке? Вони в віконечко заглядають, а вона стукає по сітки. Так що отак, друзі. Писали мені в минулому відео, що мої відео хороші, канал цікавий, тільки я тако тріпаю тою камерою і нічого не понятно. Ні нарцизів не роздивилися, нічого. Нарцизи усе, тільки я їх ще не перекопала. Сьогодні ще я докупила насіння. Я ще сьогодні докупила фасолі, докупила корчової цибулі, літрову баночку. Пізніше піду садити і буду сіяти сьогодні люцерку. Так що роботи в мене ще вистачає.